Доброго дня всім малятам! Зараз зима, тож ви, діти, вже багато знаєте про природу взимку. Згадайте, які головні ознаки зими? Так, взимку дуже холодно, часто буває мороз, іде сніг. Річки, озера, ставки вкриваються льодом. На небі сірі хмари і дме холодний вітер. Нерідко під час снігопаду кружляє хуртовина, мете завірюха. А після сильних морозів буває відлига, і можна побачити, як з дахів свисають довгі прозорі бурульки. Дерева в зимовий період стоять без листя. Лише деякі дерева зберігають своє зелене вбрання. Назвіть їх. Вірно, це ялинка, сосна, туя, модрина. Всі тварини ховались від холоду, хто в нірку, хто в дупло, хто під старий пеньок. А які тварини впадають у сплячку, ви пам'ятаєте? Так, це ведмідь, борсук, їжак та деякі інші. Багато пташок восени відлетіло в теплі краї, а в нас на Україні залишилося зимувати хто? Вірно, горобці, синички, ворони, сороки, дятли, снігурі та інші. Я впевнена, ви з батьками не забуваєте підгодовувати наших пташок. Комахи теж поховалися від зими і чекають теплих днів. Хтось загорнувся у сухе листя, хтось зарився у землю, а хтось проліз крізь шпарини у кору дерев. Але, мабуть, найголовніші ознаки зими я ще не назвала. Сонце світить та не гріє. Дні взимку короткі, а ночі довгі. Чому так відбувається? Тому що взимку сонце піднімається низько над обрієм, а сонячні промінці направлені на землю під кутом і проходять довший шлях до землі. Та діти й дорослі не сумують взимку, адже багато гарних веселих свят зимою. Малята полюбляють зимові ігри зі снігом та льодом. Які зимові забави ви любите найбільше? Кататися на санчатах чи ліпити снігову бабу? А може гратися в сніжки? Або кататися на ковзанах чи лижах?
Так, друзі, природа взимку просто чарівна, радує нас своїми несподіванками, морозними візерунками. Намалюйте, дітки, таку зиму, яку ви любите. Чекаю на ваші роботи. До побачення, на все добре!